Веду показати своїм туристам зал незалежності Independent Hall. Але їм набагато цікавіше сфотографувати машину з морозивом. Сама стара вулиця Сполучених Штатів, на якій по цей день мешкають люди, знаходиться у Філадельфії і називається Elford's Alley.
Дуже прикольно. <coughs> Саме центр.
У дворі муніципалітету Філадельфії знаходиться самий центр міста Філадельфія. Ось він. Ось тут. Там у нас Маркет-стріт, тут у нас Броуд-стріт, там у нас портал. Це Філадельфія. Перед нами знаменита прищіпка роботи Класа Ольденбурга. Так-то вона прищіпка, він завжди зображав в своїх скульптурах побутові прибори та побутові речі, звичайні. Але якщо придивитись, то це двоє людей обнімаються та цілуються. Вітання з Філадельфії.